Бриколаж у роботі педагогів. Як застосувати новий прийом? Бриколаж дослівно перекладається як саморобне. Мається на увазі створення чогось принципово нового з підручних матеріалів, які зазвичай мають інше спрямування, тобто нове з наявного старого. Бриколаж – це досить нова освітня технологія, але спочатку цей термін прижився в багатьох сферах мистецтва та науки. Основа цієї технології у повторному використанні об'єктів, бо ми беремо те, що під рукою, і використовуємо в іншій якості. Наприклад, у музиці такий процес відбувається, коли грають на ложках, пляшках з водою або пилках. В образотворчому мистецтві яскравий приклад – це колажі з відомих елементів картин або з фотографічних зображень. Бриколаж в освіті – це використання на уроці будь-яких предметів, окрім наочних посібників, підручників та всього, що виготовлено спеціально з метою навчання. Найпростішим прикладом може бути це створення різноманітних виробів на уроках праці та мистецтва. Квіти з кришок та поліетиленових пакетів, звірятка та вазочки з пластикових пляшок, люстра з одноразових ложок та виделок, ялинкові іграшки зі старих ламп – це досить поширені ідеї. Навчати дітей таким саморобкам сучасно та співзвучно екологічному мисленню, адже для роботи береться те, що мало бути сміттям. Отже, для будь-якого шкільного предмета можливо підібрати матеріали, які допоможуть краще розкрити тему. Бриколаж сьогодні використовується як освітній тренд, нововведення в якому в тому, що педагог використовує підручні засоби і інструменти, вибираючи навіть ті, які не були спочатку призначені для освітніх потреб. Тарілочки, рукавиці, іграшки, клумби, упаковка, хороший фільм і подібне, намагаючись дати своїм учням новий спосіб навчання, змінити рутинний навчальний процес, не боячись ризиків. Педагог творчо береться за новий для себе інструмент щоразу, коли це представляється йому самому необхідним. Такий метод не вимагає готових методичок і посібників, дозволів зверху. Існують два основних принципи бриколажу. І я зупинюсь на першому. Це брати те, що під рукою, використовувати в іншій якості. Перш за все, в цьому випадку можна навчитися бачити те, чого ми не бачили на перший погляд. Такі прийоми гарні для формування когнітивних умінь.
пошук і структурування інформації, розвитку креативності, нестандартного мислення. Є навіть спеціальний прийом для розвитку навичок такого мислення – метод фокальних об'єктів, коли на ігрове поле навмисно вкидають дивний об'єкт, виділяють його властивості та якості, які можна скористуватись на інших об'єктах і в інших якості. Висновок даної доповіді є те, що освітня технологія бриколаж може бути використана на будь-якому шкільному предметі та для будь-якого віку. Це цікавий метод закріплення матеріалу із використанням групових форм роботи. Також це сприяє розвитку творчого потенціалу як учнів, так і вчителів. Приклади застосування бриколажу на корекційно-розвиткових заняттях з розвитку мовлення і психомоторному та сенсорному розвитку. Дякую за співпрацю.